Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття – барви осені. Погляньте за вікно. Осінь принесла нам безліч кольорів. Листя на деревах стало жовтим, червоним, помаранчевим, навіть коричневим. Кожен листочок ніби вдягнув яскравий одяг, щоб попрощатись перед зимою. Чи помітили ви, як природа змінюється щодня? Сьогодні ми з вами спробуємо намалювати осінній пейзаж. Ви будете як маленькі художники, які хочуть передати красу цієї пори року. Тож готуємось оживити образ осені на своєму аркуші. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, гуашеві фарби, пензлик, водичка, палітра і простий олівець.
Спершу намалюємо розмітку олівцем. Малюємо горизонт. Тепер нижче ось тут малюємо берег річки. Він у нас не рівний, а трохи ось такий піднімаючийся. Тепер намалюємо дерева. Ось тут такі кущики, хмаринки. І тепер намалюємо дерево. Малюємо стовбур, ось такий похилий. Тепер в другу сторону. І між ними тепер ось так гілочки. Одна і друга. І тепер все розфарбовуємо. Для того, щоб зафарбувати небо, беремо синю фарбу і змішуємо її з білою, доки не утвориться блакитний колір. І тепер все небо, окрім хмаринок, зафарбовуємо блакитною фарбою. Тепер одразу ж ми замалюємо і річку, але не повністю, а лишаємо ось тут під нашими деревами місце, тому що дерева у нас відображаються у річці. От ми собі приблизно відмітили, там, де у нас будуть дерева відображатись, і низ повністю замальовуємо блакитним кольором. Тепер ми більш тонкою кистю додаємо ось такі сині рисочки хвильки.
Додаємо також білі відблиски, тому що у нас є хмарки, які також відблискують на водичці. А тепер ми будемо замальовувати дерева. Беремо осінні кольори, це жовтий, помаранчевий, червоний, зелений. І зафарбовуємо спершу всі дерева повністю жовтими, а зверху додамо на них інші фарби. І тепер додаємо інші осінні кольори. Ось такими вбиваючими рухами ми додаємо помаранчевий, червоний і трошечки зеленого, тому що ще не всі дерева у нас повністю жовті й помаранчеві. І тепер такі ж самі кольори ми додаємо ось тут на водичку, але на водичку ми кольори додаємо ось такими от рухами. Такі полосочки ставимо. Це у нас хвильки, на яких відображаються наші дерева. Тож ось такими от смужечками ми зафарбовуємо спершу жовтим і потім так само додамо інших кольорів. І тепер ось цей горизонт ми проводимо зеленим кольором, розмежовуючи самі дерева і їхнє відображення у водичці. Тепер, щоб намалювати берег, ми беремо помаранчевий колір і змішуємо його з коричневим. Помаранчевого кольору додаємо більше, ніж коричневого, щоб у нас вийшов такий темно-помаранчевий колір. І тепер цим кольором зафарбовуємо берег. Тепер, коли берег підсох, ми беремо тонкий пензлик, набираємо зелену фарбу і ось такими рухами вгору малюємо травичку. І цією травичкою ми заповнюємо весь берег. А тепер візьмемо коричневий колір і намалюємо дерево. Малюємо по нашим наміченим гілочкам в одну сторону, в другу. І посередині гілочка у нас була.
Трошки ще додамо сторони гілочки і повністю зафарбовуємо стовбур. І тепер беремо пензлик і ось такими рухами додаємо листочки помаранчевого, жовтого і червоного кольорів. Також не забуваємо про те, що листочки злітають з дерев, тому ми ще можемо додати ось таких стрижків на водичку і на берег. І наостанок ще білою фарбою зафарбовуємо хмаринки, щоб вони були яскравішими.
І ось такий яскравий малюнок у нас з вами виходить. Які чудові роботи у вас вийшли! Кожна картина по-своєму передає красу осіннього пейзажу. Природа – наш великий художник, а ми з вами вчимося бачити її серцем. Дякую вам за ваші старання. До нових зустрічей!